Немає гірше, як в неволі про волю згадувати. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою, прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя співана воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися з-за. І ти, моя єдине, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняна рожевая зоре. І ти, моє єдине, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною, ніби море, заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі. І ті люди, і село, де колись, мов брата, привітали мене мати. Чи збираються ще й досі веселі гости погуляти у старої, погуляти просто по-давньому, по-старому, од світу до світу.